Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Зараз вечір, прийшов вправлятися до своїх кролів. Уже подавав козам, курям, кролям. Вот. Ще лишилося все позакривати. От мої кролі всі їдять, п'ють. Кролі. От, зайці. Шкребуться їдять. Вот так от. Тюк привіз з люцеркою від сіновала. Тут теж всі їдять, п'ють. От, мішок зерном приніс, люцерку. Отак от всі їдять. От. Курям теж все понадавав. Зібрав яйця. От, зараз. Кози покажу. Ну, кози вже полягали спати. Чи ні, ще ні. Їдять. Тоже дав всім їсти. Вот. Почистив, підстелив. Всім дав води. Та й так, стоять, ще вибирають сіно, солому і будуть лягати спати. Отак от. Кози. В предыдущих відео, хто не бачив, цапа свого я зарізав. Лишилося у мене чотири кози. Покриті вони від нього. Ламанчо він був безрогий. Від цієї кози не знаю, може бути і рогаті, і безрогі. І можуть бути наполовину, бо вона рогата сама. Ну, от, а від цих будуть безрогі. Отак от. Отак от вони всі їдять. Різав я його цапа своїм дідушкою. Вот. Кролі, козенята то я ріжу сам, а такого великого цапа йому було дев'ять місяців. Ми його зарізали. Обідом приїхала жінка, купила, от, забрала все м'ясо. Отак от. Да, Машка? Кролі, кроленята я ріжу сам, а такого великого козла то я різав з дідушкою. Він теж ріже. Ну, як вміє різати теж кролі, козенята, там кози. Попросив я і двоєм порились. Отак от. Всі вони поки стоять, не лягають. От. Чухаються. Тоже зерна дав, води.
Курям уже замішав те, що я даю. Макуху з отримами теж все дав їм. Зібрав яйця. Петух уже перший, самий перший залаже. Насідала і сидить. А потім уже кури до нього присоединяються. Вот так от. Ці тут всі їдять. Тут теж. Вот. Кури. Тут качки, вот. Їда, вода. Вот. Всі сидять, які лежать, які стоять. Кроленята. В цієї п'ять штучок ростуть. Там у неї пушок. Тут всі теж ходять. В цієї вже відкривають глазки. Ну, якщо, якщо буде видно, а я зараз через клітку покажу. О, там всі сидять. Всі з пухом зарилися. Ти. Всі вилазять. Вже вони в основному в клітки тут ходять. От, в ящик не сильно залазять, уже скоро буду забирати. Ну, думаю, вони там люблять залазити туди. Думаю, поки не буду забирати. Вот так от. Вот. Всі сидять, їдять. Вот так от вони всі їдять. Вже вправився. Курочки тут теж ходять, вісім штучок. Вот уже такі от всі в пір'ї. Ну, ще не повністю. Їда, вода. Вібрані тут вісім штук. Дві були вже добре опірилися, то вже забрали в курник. От, а ці ще поки що тут. Отак от. Так, і хочу відповісти на питання. Мене питали за кролів. Один хлопець питав, злучив дванадцять кролиць, вроді казав. дванадцять кролиць були в охоті, і ні одна не погуляла і не привела кроленят. Вроді другий раз злучав і теж не погуляли. Від другої людини теж бачив, злучала скільки раз. Вот. І були жирні, то зараз почала менше давати їсти, щоб вони похудали і злучити їх. Таке в мене було. З одної кролиці вроді було. Таке в мене було з одною кролицею. Перший раз привела первістка. Потім я вже відлучив кроленят. Вона була в охоті, я її хотів злучати, а вона не злучається, бо дуже була жирна. Вона була дуже здорова, багато давали їй їсти. От, і так вона зажиріла. І коли зарізали, там багато в неї було жиру. Теж ставив її на дієту, менше їй давав їсти, але вона все одно не худала. Ну, така от була кролиця. Плохо гуляла теж. О, одне кроленя вилазить вже. О, чорне.
Вот. Кролиці у мене вісім кролиць і два кроля. Всі кролиці я злучаю їх в чотири-п'ять місяців, зависит від веса, щоб було хоча б три кілограми, три-три з половиною кілограма первістка. А потім вже, коли гуляє, дивлюся, що кролицю вже можна злучити, відділяю від кроленят. Вот, забираю вже від неї кроленята, там проходить якесь время. Ну, или чи коли треба, і злучаю. Вот, в мене кролиці не всі за, ну, зажирівші, вони в мене нормальні, і не худі, і не жирні. Даю я їм люцерку, ячмінь і кукурузи даю трохи. Вот. Щоб кроленятам було лучше. Вони гризать, гризуть і лучше ростуть від кукурузи. Набирають вес. Отак от. А то, що вони. Може бути таке, що вони зажиріли в нього, якщо дванадцять кролиць, зажиріли і не погуляли, і не мали кроленят. Вот. Якщо даєте одну кукурузу, вот, ну или там утром прийшли, кинули два-три качана кукурузи і ушли, і вечором там лишилось качан два, не доїли даже, вот, не доїдає кукурузу, то, конечно, та кролиця или кріль зажиріє, вот, і не можна буде не злучити, і не щоби криль, якщо зажирів, він то буде гуляти, все садки, а не погуляє кролиця. Вона, якщо жирна, в неї там все запливає жиром і не може погуляти. Вона то в охоті, гуляє, але в неї там все в жиру. Кріль робить садки, гуляє, хоч роби п'ять, він написав мені, робив п'ять, шість, сім садок і все одно не погуляли. Роб... Можна робити хоч і п'ять-чотири, але якщо вона жирна, вона не погуляє. От кролиця зараз вона стоїть. От, якщо тут на шиї отаке прям е, жир висить, прям шкура, ото в неї такий жир, то значить кролиця жирна. Но вони в мене кролиці не жирні, я злучаю первісток по три кілограми. Оця біла, оця, ну, всі. Це було десь два з половиною кілограма я злучав. Всі, от, по три кілограма я злучав, то вони були нормальні. От, не жирні, і гуляли, і нормально родили. Це вона зараз родила другий раз. Перший раз було неудачно від плохого кроля. От, одна привела щось одне, два. Ну от. А отак от рожають в мене нормально. Я багато кукурузи не даю. Якщо багато кукурузи давати, то, звісно, вона зажиріє і не може погуляти.
Тоді вам треба, якщо у вас кролиці жирні і не гуляють, не приводять кроленят, треба їх ставити на дієту. Я своїх кролів кормлю один раз в день, даю їм. От, все насипаю, насипаю, наливаю повне, кормушки, поїлки, у мене все повне, даю вечором. Ця з кроленятками даю більше, оскільки даю люцеркви, цим даю більше. І їм хватає на сутки з головою. Всі їдять без проблем. А хто дає два-три рази, то, звісно, вони жиріють від того, що ви даєте хоч чотири-п'ять разів в день. Вони це все не з'їдають. Скільки воно має вирости, скільки воно й виросте. От. Які кролі більшої породи, більше схрещені, великани, то, звісно, вони ростуть більше, а які менші, не менші. Вот, ото понятно. Оце може бути таке, що вони жирні, там у неї все в жиру, вона не може погуляти. Або криль старий, вони робочий. От, якщо він, ну як, все робить, садки, но немає сім'я, без сім'я, ну, якщо люди вже злучають, то наверно, то криль хороший, а якщо ні, то ні. У мене два кроля, вот. І якщо я злучаю кролиць, я злучаю тільки дві кролиці в день я можу злучити, все, не більше. Якщо одним кролем в день злучити дві-три кролиці, друга і третя не злучиться. Перша – да. Друга може бути, якщо то криль хороший, великий. Вот. У нього, у мене було таке. Вот. Від одного кроля, він, в нього було хороше сім'я, хорошо він гуляв, то було таке, що дав кролиці ще один шанс, вона вже була стара. Думаю, ну, пустю от другий раз, і вона погуляла. Вот. Що може бути таке, якщо пустити там утром кролицю, а другу вечором, то буває таке, що може від одного кроля дві кролиці в день погуляти. Но не завжди, рідко. В основному пустив кролицю до кроля, він її злучив і все. Якщо злучати дві-три кролиці одним кролем в день, то, от, то друга і третя не погуляє, тільки перша. Вот так от. Вот. А якщо я злучаю, то я злучаю дві кролиці в день, потім на другий день ще дві кролиці. Кукурузи я їм багато не даю, бо вони зажиріють. Якщо у вас жирні кролі і ви хочете, щоб злучити, щоб були кроленята, сідайте їм, е, садіть їх на дієту, не давайте їм зерно вообще, вода і сіно. Сіно давайте менше. От. Но зерна можна давати, но не в таких великих количествах. От. Якщо ви даєте два-три рази в день, і у вас жирні кролиці, ви не можете їх злучити, що вони не можуть погуляти, що привели кроленята, то Робіть, щоб давайте їм раз у день їсти. Тоді вони похудають, вони стануть худші, і тоді вже їх можна буде злучити. А так то кролиця вона хоч в охоті, хоч не в охоті, бо той хлопець мені писав, що дванадцять кролиць, що вони і були в охоті, але чого вони не погуляли. Вони зажирівші, напевно, в нього, якщо <clears throat> дванадцять кролиць. Вот. І я не знаю, скільки в нього кролів. Вот. Якщо він злучав одну кролицю одним кролем в день, то вона, і якщо не жирна, то вона погуляє. А якщо вона жирна, вона гуляє, то вона не погуляє. Вот так от. От. А якщо зажирівся, то я вже казав, сідайте її на дієту, щоб вона сідала на дієту, давайте їй менше їсти. І тоді вона похудає. Вот. І буде сукрольна, їй буде родити кроленят. Де курка? Вилізла. Оце такі дві причини, що ілі кроль плохий, неробочий, ілі вона жирна. Є такі кролиці, що плохі, не хочуть бути мамами. Вони теж тільки гуляють, гуляють і більше нічого. У них одні прохолости, прохолости. От, їх просто вбирають на м'ясо. Їх не держать, тому що вони не приводять. О, там буває, що один раз родила, на другий раз прохолост, третій раз родила, четвертий, п'ятий прохолост. І отак от, що вона не все время хоче мати дітей, а просто гуляє. От, отакі от три причини. Зажирівша, кроль плохий, і от що прохолостів багато. Отак от. Якщо, ну, він буде мене дивитися, відповім, е... скажи мені, скільки в тебе кролів. От, я не пам'ятаю, як написано в нього. Хмельницький кролик, вроді. Ну, я не пам'ятаю. Ну, він мене буде дивитися, він знає, що це я зараз за нього говорю. От, хочу відповісти на питання, чому кролиці гуляють, а не можуть привезти кроленят. От по такій от причині. Вони просто у вас, значить, зажиріли. От, садіть їх на дієту, давайте їм менше їсти. Я своїм кролям даю один раз в день їсти. Є люди, що дають і два, три рази. Ну, три рази то вже сильно шикарно. А якщо два рази давати? Я був давав два рази. Було щось два роки назад. Утром менше, вечором менше. А так от вечором все дав. Кормушка з зерном повна, вода з поїлкою повна, поїлка з водою і сіна даю, скільки вони їдять. Отак от.
От і відповів на ваші питання. Він писав, і одна жінка писала, що теж злучала, два-три рази давала їсти в день. От, що багато, ну, вроді три рази в день давала їсти. Зараз вже зменшила кормежку і дає менше, щоб вони похудали і їх злучити. Це правильно. От, садіть їх на дієту, щоб вони менше їли, давайте їм менше їсти кролицям, щоб вони не були жирні, і багато кукурузи не давайте. Якщо ви даєте там в день два-три качана, то це багато. Отакої одної кролиці, що живе сама, але вона в мене зараз з кроленятами, достатньо в день один качан кукурузи. Якщо даєте два-три качана кукурузи в день, вона зажиріє і злучи, злучати її не можна буде. Вона буде і, і, може бути і в охоті, і без охоти. Але якщо вона жирна, вона не погуляє. Отак от. А кукурузи я даю відро ячменя і пів миски кукурузи тако. От. Щоб там-там таку кукурузка у відрі. І вони теж хрумають і їдять. От. Там. А вони вперед виїдають кукурузу. Вона, звісно, вкусніша. Там, там кукурузка. От. Вот так от. Сейчас ще вийду. Якщо неправильно сказав, поправте мене. Може, хто більше ще що знає. Вот, за це, чому кролиця гуляє, а не може, не можна її злучити. Я роблю так. Якщо вона в мене зажиріла, там багато давав їсти, чи що, вот, чи мало було кроленята, давав більше, вона в мене зажиріла, я їй просто даю мало їсти, садю її на дієту, вона в мене схудає, потім вона гуляє, я її злучаю і все нормально. Таке в мене було, що кролиця були зажирі. Ну, це в мене рідко, в мене в основному в мене кроли... От час ця кролиця три з половиною-чотири кілограми. Отак от, три. От, вона кролиця не худа, хороша. Її можна спокійно злучати, вона спокійно родить, приведе кроленят. Отак от. Відповів на ваше питання, бо бачу, дві людини писало. Ця в мене має родить. Де? Через неділю, сім днів. Отак от бургунка моя. І такі вона мені привела два бургунця. Тут мальчик і дівчинка. От. Оце хороша порода. Що в мене це з хрещеними, з простими. От, папаша їхній. От такі от вдалися в нього. А це другий кріль такий от рябий. От.
Тут теж маленькі всі сидять. Хоп-хоп. А кролиць я злучаю в чотири-п'ять місяців, щоб було хоча б три кілограми. три, два вісімсот, два з половиною це саме менше, от, яку я кролицю злучаю. Отак от відповів на ваше питання. Бо писали, чому так, чому кролиця гуляє, от, а не може погуляти. От такі от пару причин я вам сказав, розказав. От, вони просто у вас зажиріли. От, садіть їх на дієту, щоб вони схудли хоча б дві-три неділі. От, давайте їм менше їсти. Ну, це треба дивитися. Якщо сильно зажиріла, то на більше время. От, мало давати їсти. Не так, не в таких кількостях, що ви давали, а менше. І тоді вона схудає, в неї вже менше жиру в організмі, і її можна спокійно злучати. От, і вона приведе вам кроленят. От так от. Хоп. Всі їдять. О, це теж бургунець. Теж є у нього кров бургунця. Це в мене з простих. Мама бургунка, ота, що я тільки що показував, з п'ятьма кроленятами. А папа чисто простий, з моїх самих простіших кролів. О, там були теж мама каліфорнійка, а папа простий. Отам от. Маленькі кроленятка. Чотири чорних і одне коричневе. Відкривають уже глазки. Отак от. Кроленята вилазять з гнізда двадцять перший день. З двадцятого двадцять першого починають їсти, двадцять третього, двадцять п'ятого починають уже всі їсти. Отак от курочки тут ходять. Отаке от було відео. Відповів на ваше питання за кролів. Вот. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання про кролів, про кіз. Про все вам розповім. Покажу, розкажу. Вот. Вот так от. При можливостях поширюйте мої відео. Вот. Отак от. Таке от було відео. Все. Всім пока.